Україна здавна славилась своїми родючими землями та працьовитими аграріями. І сьогодні розвитку агропромислового комплексу потрібні висококваліфіковані кадри. І саме таких готує факультет агрономії Уманського національного університету садівництва.
Факультет агрономії Уманського національного університету садівництва здійснює підготовку бакалаврів, спеціалістів і магістрів за спеціальностями агрономія, спеціалізацію агроінженерія та селекція і генетика сільськогосподарських культур, спеціалізацію біотехнологія в селекції рослин. На факультеті створені всі умови для навчання, проведення наукової роботи та відпочинку студентів.
Сьогодні на факультеті агрономії велика увага приділяється практичній підготовці студентів, невід'ємною складовою якої є практика у спеціалізованих фермерських та інших сільськогосподарських підприємствах України і за кордоном. Важливим напрямом діяльності факультету агрономії є проведення фундаментальних наукових досліджень, розробка нових технологій та впровадження їх у навчальний процес і виробництво. Значна увага приділяється на факультеті і виховній роботі, яка спрямована на формування гармонійно розвиненого, високоосвіченого, соціально активного та національно свідомого громадянина. У вільний від навчання час студенти займаються в спортивних секціях та різних відділеннях Центру культури і виховання.
Гордістю нашого факультету, як в цілому і університету, є наші найкращі випускники, серед яких герої праці і герої України, державні діячі, керівники навчальних і наукових установ, заслужені агрономи і організатори та технологи хліборобської справи.
Тож, якщо ви стоїте на порозі вибору професії, факультет агрономії Уманського національного університету садівництва щиро запрошує вас на навчання та радо прийме вас в свою дружню родину.